Друзі, дивіться, важлива інформація для тих, хто хоче зекономити на покупці буферної ємності. Вам не обов'язково потрібно купувати буферну ємність утеплену. Ви можете взяти її без утеплення і зробити це самостійно. Тому що коли на виробництві люди утепляють, це потрібно заплатити заробітну платню, додатково потрібно пошити отакий красивий стильний чохол на все це. Друзі, все це додаткові витрати. Якщо ви хочете стильно, красиво, ви замовляєте її з утепленням. Якщо ви хочете зекономити, а це суттєві кошти можна зекономити, ви замовляєте бочку без утеплення, купуєте собі базальтову вату, бажано фольговану, від тридцяти до п'ятдесяти міліметрів, завертаєте цю бочку, зверху проходите плівкою. Якщо хочете, щоб взагалі було чудово, ми ще проходимо зверху додатковим таким шаром фольги, який з плівкою йде, він іде теж як теплоізоляція додатково. І замотати все це плівкою. Друзі, воно буде служити, воно буде тримати, воно не буде мати заводський естетичний вид, якщо він вам не потрібен, але буде працювати з тим самим результатом. Кому потрібні бочки, буферні ємності, друзі, виготовляє компанія Ніка, так само твердопаливні котли. І все це додатково доступно до оплати частинами.